Спускаємось з мосту. Звідти виїжджаємо або перед мостом спускаємося, або під міст розвертаємося, виїжджаємо і тримаємо напрямок в сторону Севастопольської площі. Їдемо в напрямку Севастопольської площі. Проїжджаємо перша недобудова червоного каменю. Їдемо далі. Потім друга недобудова з сірого каменю. І поворот направо буде одразу. Шлагбаум завжди відчинений. Повертаємо направо. І одразу потрапляємо до нашого сервісу по прямій. Паркуємось та проходимо в ці двері.